Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Кременчуцькі майданівці дізнавалися, де сховатися від бомбування. Комунальники висаджують квіти та розчищають прибордюрну зону. І сьогодні відбулося офіційне відкриття Кубку міського голови з футболу. Про ці та інші події з життя Кременчука просто зараз у нашому випуску розпочинаємо. Комунальне підприємство «Благоустрій Кременчука» розпочало висадку квітів на міських клумбах. Працівники ка те пе шістнадцять двадцять вісім продовжують розчищати прибордюрну зону від піску і сміття, а фахівці міськсвітла успішно відновили подачу електроенергії на вулиці Некрасова. Більше сюжетів від Тетяни Андрієвої.
Із сьогоднішнього дня працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» розпочали висадку весняних квітів на клумбах міста. За словами директора підприємства Івана Богдана, у цьому році такі роботи виконуються вперше.
Сегодня мы <clears throat> высаживаем цветы виолы здесь, в районе площади Победы. Делаем это для того, чтобы начать с тех участков или с тех, скажем так, мест, которые имеют в себе какую-то нагрузку, смысл какой-то. Вот в частности, сегодня мы находимся возле памятника борцам за Владу Рад. Я думаю, что вот такие украшения, пусть они пока еще мало так как бы привлекательны, потому что на общем сером фоне они не, не очень, может быть, как бы вписываются. Тем не менее, это первые цветочки весенние, которые э, дают нам понимание того, что весна все же пришла, весна будет, будет тепло и будет красиво в городе.
Основна висадка квітів на клумбах та газонах Кременчука, за словами Івана Богдана, розпочнеться наприкінці травня та на початку червня. У березні і квітні підприємство висаджує дерева і кущі. Зараз озеленювачі благоустрою Кременчука займаються підготовкою посадкового матеріалу, пророщують бульби кан. Працівники ка те пе шістнадцять двадцять вісім продовжують прибирати прибордюрну зону автомагістрали Кременчука. За словами начальника відділу експлуатації Геннадія Щепотєва, по місту розчищено майже шістдесят відсотків прибордюрки.
Период с десятого марта по сегодняшнее число э, силами ка тэ пэ вывезено восемьсот шестьдесят восемь кубических метров это уличного смета и земли э, прибордюрной части. Из них семьсот пять кубических метров это вот земля с прибордюрной части. То, то есть это составляет приблизительно около ста пятидесяти тонн земли. Вот мы за неделю уже это вывезли.
Прибирати прибордюрну зону доріг розпочали, як тільки дозволили погодні умови, не чекаючи початку двомісячника чистоти. Як зазначає Геннадій Щепотів, вже прибрано всі центральні вулиці та вулицю Молодіжну на селищі Молодіжний. Нещодавно розпочали прибирання другорядних вулиць і провулків Кременчука. Сьогодні чистили провулок Вишневий, вулиці Залізничну, Павлова, Маяковського. В перспективі виконати роботи у Крюкові. На сьогодні там вже прибрано вулиці Приходька і Макаренка.
У понеділок внаслідок шквального вітру на вулиці Некрасова упала величезна тополя. При падінні дерево порвало повітряні електродроти, і жителі трьох будинків на вулиці залишились без електропостачання. О дев'ятій тридцять фахівці служби п'ятнадцять шістдесят три отримали від жителів вулиці Некрасова повідомлення про аварію і передали інформацію представникам Полтаваобленерго. Через певний час представники Полтаваобленерго повідомили, повітряні електромережі і трансформаторна підстанція не перебувають у них на балансі, а це значить, вони їх ремонтувати не будуть.
В понедельник к нам обратилась У Ж К Х э, с, с просьбой э, оказать помощь по данной ситуации э, в- на микрорайоне Некрасова. Э, Нашим предприятием э, было э, сделано выезд на место, э, уточнили, определились с повреждением, э, выявили, что здесь э, упало дерево и порвало провода. Э, Мы восстановили э, питание, провода восстановили на три дома и дали питание в- населению.
Як зазначає головний інженер підприємства, всі тополі, які ростуть на вулиці Некрасова, вже старі і потребують, якщо не знесення, то хоча б кронування, щоб подібна аварія не повторилася вже найближчим часом.
Верховна Рада підтримала декларацію про боротьбу за звільнення України. Це відповідь на так званий договір про входження Республіки Крим та міста Севастополя до Російської Федерації. У декларації Верховна Рада України звертає увагу усього світу на те, що український народ ніколи не визнає анексію невід'ємної частини своєї території, захопленої з брутальним порушенням основних норм міжнародного права та загальновизнаних принципів співіснування держав. Разом з тим Верховна Рада звертається до всіх членів міжнародного співтовариства з наполегливим проханням утриматись від міжнародного визнання так званої Республіки Крим та анексії півострову. Серед більшості, яка підтримала декларацію Ради, і нардеп від Кременчука Юрій Шаповалов.
Россия нарушила в данный момент все фундаментальные нормы международного права, закрепленные и в уставе э, Организации Объединенных Наций. И самое важное, нарушила меморандум э, о гарантии безопасности, который же сама в девяносто четвёртом году подписывала как одна из сторон по территориальной целостности Украины, таковой безопасности. Поэтому парламент обращается ко всем членам международного общества с настоятельной просьбой воздержаться от международного признания, ну, так называемой Республики Крым. Ну и кроме этого, Рада заявила, что Крым был, есть и будет э, в составе Украины, а мы, как украинский народ, никогда ни при каких э, условиях не прекратим борьбу за освобождение Крыма от э, оккупантов.
Разом з тим ми поцікавилися думкою Юрія Шаповалова про резонансний інцидент з побиттям керівника Першого національного каналу, якого силою змусили звільнитися з посади. Нагадаю, у конфлікті серед інших свободівців фігурує нардеп Ігор Мирошниченко.
Сегодня ждали, что э, Мирошниченко как минимум извинится, да, и скажет о том, что он готов предстать перед судом, готов как минимум снять с себя депутатскую недоторканность. Вот. Но, к сожалению, сегодня это не произошло. Я думаю, что если ближайший Верховной Рады он сам этого не сделает, мы будем инициировать э, этот вопрос уже как наша группа, вот, как минимум о снятии депутатской неприкосновенности и подаче в суд э, решения этого вопроса.
Сьогодні на вулицях міста поблизу великих супермаркетів кременчужани могли бачити представників організації «Правий сектор». Люди підходили, цікавилися, що відбувається. Поцікавилися і ми, зустрівшись з координатором обласної організації «Правий сектор» Іваном Балацьким.
Правый сектор Полтавщины проводит сегодня акцию «Код войны». Э, Эта акция заключается в том, чтобы мы свои деньги, которые зарабатываем в Украине, не тратили на товары, которые произведены в России, чтобы наши деньги не шли агрессорам. Я э, всех жителей Украины призываю не покупать русские товары.
Де кременчужани можуть знайти захист в разі бомбування міста? Про це сьогодні дізнавалися представники Кременчуцького осередку Всеукраїнського об'єднання «Майдан». В одному зі сховищ побувала і наша знімальна група.
Сьогодні в умовах прогнозованої загрози воєнній безпеці України представники В О «Майдан» вирішили з'ясувати, в якому стані знаходяться бомбосховища Кременчука.
Проверить э, состояние наших бомбоубежищ и насколько в реале, в реале, а не на бумаге, наш город готов к войне.
За інформацією начальника управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Сергія Киричейка, після розвалу Радянського Союзу у Кременчуці знаходиться на обліку сто двадцять одна захисна споруда різних форм власності.
п'ятнадцять комунальної форми власності, які знаходяться в житлових будинках для укриття населення, і три комунальні споруди на комунальних підприємствах міста – тролейбусного управління, водоканалу та дитячої міської лікарні. Решта знаходяться на утриманні і на балансі підприємств, установ і організацій різної форми власності.
На сьогодні із загальної кількості проінвентаризовано вісімдесят п'ять захисних сховищ.
В захисних спорудах повинні працювати і функціонувати системи життєзабезпечення. Це каналізація, водопостачання, фільтровентиляційні установки. Також повинні забезпечити місцями для лежання або для Для сидіння тих людей, які там укриваються. Стан усього фонду захисних споруд за місто оцінюється як задовільно. Серед них є також захисні споруди, які не готові до прийняття тих осіб, які укриваються.
Правління Кременчуцького осередку «Майдан» планує проінспектувати всі сховища міста, перевірити їх технічний стан та оснащення.
Спочатку ми хочемо зробити це оглядово. Якщо це буде потребувати більш детального розгляду, то ми будемо залучати фахівця, тому що ми, як Майдан, ми беремо на себе всю повноту відповідальність за наше населення, щоб воно було готове і де і могло сховатись, якщо, не дай Боже, таке збудеться, як війна.
А сьогодні майданівці вирішили оглянути хоч одну з таких захисних споруд. У супроводі начальника управління з питань надзвичайних ситуацій побували в укритті в нагірній частині міста. В разі загрози для підготовки такого приміщення для укриття людей надається дванадцять годин. Протягом даного часу виконуються наступні дії.
Завести воду, завести продукти, завести лавочки, скамеечки і так далі, тому подібне.
Адреси протирадіаційних укриттів у Кременчуці можна дізнатися на офіційному сайті Кременчуцької міської ради.
Оце обладнане протирадіаційне укриття, воно тільки укриває осіб, які знаходяться в цьому будинку. В решті будинків для укриття є непристосовані підвальні приміщення, в яких населення повинно укриватись.
Тому вже від сьогодні кременчужанам варто подбати про наведення порядку у власних підвалах багатоповерхових будинків.
Свій дев'яносто п'ятий день народження відзначив сьогодні ветеран Великої вітчизняної війни, учасник визволення Кременчука Євгеній Миколайович Георгієв. З ювілейною датою поважного земляка привітали представники ветеранських організацій та міські посадовці. Як все було, бачила наша знімальна група.
И мы пришли вас поздравить с днем рождения, Евгений Николаевич, пожелать вам крепкого здоровья, счастья, успехов, чтобы все у вас в жизни получалось, и вы много-много лет еще встречались с нами, встречались с молодежью, рассказывали про свои годы молодые, про свой подвиг, про все, что вы сделали для того, чтобы наша Родина была свободной, чтобы мы жили под мирным небом.
Я понял, я, я, я понял. Спасибо вам, спасибо. Да, ну ясно.
Від імені міського голови Олега Бабаєва його заступник Віталій Малецький вручив Євгенію Миколайовичу сертифікат довгожителя Кременчука, який дає право на щомісячну стипендію міського голови, та передав, як то кажуть, конвертовану валюту на оплату святкового застілля.
И от мэра нашего города Олега Бабаева вот такой торжественный адрес поздравительный. То есть от имени городского совета, от Олега Бабаева мы вас поздравляем.
Найщиріші слова вітання адресували ювіляру і представники міської ради ветеранів та громадських організацій військовиків.
Позвольте по поручению пятидесятитысячной организации ветеранов города сердечно поблагодарить и поздравить вас с вашим великим юбилеем. девяносто пять лет.
Большущее спасибо. Да.
Здоровья вам, здоровья, еще раз здоровья. Мы вас награждаем грамоты, высшей награды ветеранской организации, почетной грамоты, в которой все добрые и теплые слова написаны. Так, так,
Ой-ой-ой-ой-ой.
Там написано все про вас.
вот. Большое вам спасибо за воспитание нашей молодежи на лучших боевых и трудовых традициях вашего поколения. Хорошего, яркого солнца и безоблачного неба над вашей седой головой.
Так держать, так держать.
Спасибо. Так держать, дорогой наш. Да.
Сейчас я ему еще дополнение.
Спасибо.
Цветы. Евгений Николаевич, вы участвовали в этой, э, в разработке этой книги.
А. Да.
Да, вот я здесь заметочки сделал, где о вас и про вас, и ваш материал здесь есть.
Да.
Вот, узнаете себя молодым?
А, а, да, да.
Вот, вот это ваша статья.
Спасибо.
Читайте, читайте.
Общественная организация «Боевое братство» сердечно поздравляет вас с днем рождения.
Ой-ой-ой.
Мы вам благодарим за тесное сотрудничество в организации военно-патриотической работы с подрастающим поколением. Желаем вам крепкого здоровья, долголетия, благополучия. Будьте крепкие и здоровы. Родной вы наш ветеран. Никто кроме нас. Всего вам хорошего.
Большущее спасибо.
Навіть у полоні радісних емоцій і почуттів ветерани не полишають спогади про трагічні події часів Великої Вітчизняної війни.
Работал до войны и во время, в начале войны э, работал начальником водолазно-спасательной службы. Когда война началась, э, значит, у нас организовали партизанский отряд по защите города Кременчуга. Вот я туда вошел, и э, мы вдвоем командовали этим отрядом. Капитан Дикий, э, э, комендант города Кременчуга, военный комендант. И это мы вдвоем с ним организовывали защиту, защиту города Кременчуга.
Свій священний обов'язок перед батьківщиною, перед українським народом Євгеній Миколайович Георгієв виконав з честю і гідністю, про що свідчать чисельні нагороди та повага побратимів. Тож нинішнім захисникам вітчизни бажає лише одного.
Защитить свою родину, защитить свой народ.
Сьогодні відбулося офіційне відкриття традиційного кубку міського голови Кременчука з футболу серед любительських команд. Цьогоріч за почесний трофей боротимуться шістнадцять колективів. Подробиці у Дмитра Демиденка.
Цього року організатори традиційного турніру з футболу на Кубок міського голови Кременчука вирішили запросити для участі у змаганнях винятково кременчуцькі любительські колективи. І це логічно, адже Кубок міського голови повинен прикрашати музей бойової слави саме кременчуцької команди.
А боротимуться за почесний трофей шістнадцять колективів. Спочатку у чотирьох групах вони зіграють між собою в одне коло. Переможці груп та срібні призери отримують путівку до однієї восьмої. Далі чвертьфінали, півфінали та фінал. І, звичайно, матч за третє місце. Сьогодні на муніципальному стадіоні «Кремінь» відбулося урочисте відкриття Кубку міського голови Кременчука дві тисячі чотирнадцять. І першим привітав учасників турніру Олег Бабаєв.
У нас в этом турнире не будет ни проигравших, будет только победители. Потому что побеждаем всегда мы. Побеждает спорт, здоровый образ жизни. И хочу вам сказать, что даже сегодня в этой сложной обстановке в нашей стране футбол всегда объединял, объединяет и будет объединять всех нормальных цивилизованных людей.
Футболістам є за що боротися. Крім титулів переможця та призерів Кубку міського голови дві тисячі чотирнадцятого у турнірі розігрується і чималий призовий фонд, який складає тридцять тисяч гривень. Володар Кубку отримує десять тисяч гривень, срібний призер – сім, бронзовий – п'ять, а команда, яка закінчить змагання на четвертому місці – три тисячі. Не залишиться без подарунків і інші колективи-учасники. Тож турнір стартував і вже були зіграні кілька поєдинків. Первий оконний супермаркет переміг Брест чотири два. Олсу з рекордним для цього турніру рахунком двадцять нуль здолав ка ер ка зе. А Кремінь-ветеран без проблем розібрався з командою чотири нет шість один.
Сьогодні світ відзначив Міжнародний день без м'яса. Ідеологія свята має кілька аспектів, і основні з них – співчуття тваринам, найбезправнішим істотам на планеті, та захист природи, адже для вирощування сільськогосподарських тварин потрібно багато зерна та чистої питної води. Люди, які сповідують філософію збереження природних ресурсів планети, пропонують хоча б цього дня відмовитися від м'яса на користь рослинних продуктів. Тим часом і лікарі переконані, їсти м'ясо кожного дня не обов'язково. А Кременчуцькі новини познайомилися з кременчужанкою, яка не їла м'яса не лише сьогодні, а не споживає його вже більше року. Каже, без м'яса жити легко. Вегетаріанство, до якого тимчасово та експериментально вдалася Іванна Наспір, згодом стало способом життя. Іванна не лише не їсть м'яса, вона принципово не носить хутро, шкіру та пуховики.
Отныне я забочусь не о том, чтобы вкусно покушать, и только о том, чтобы насытить свои гастрономические аппетиты, а о том, что сегодня из-за меня никто не умрет, и завтра тоже.
Іванна погодилася розповісти нам про свій досвід вегетаріанства, наголосивши, вона і не намагається нікого ні до чого примушувати або переконувати.
Я очень не люблю спорить и доказывать, почему вегетарианство правильно, потому что это должно прийти из головы, из сердца, это ты должен к этому сам прийти. Я никого не переубеждаю, я не из тех вегетарианцев, которые бегают по улицам, устраивают митинги, обливают красной краской шубы дорогие. Хотя я никогда не буду носить шубы и не ношу, и не поддерживаю убийство животных, не только не ради того, чтобы есть их, и не ради того, чтобы носить их мех.
Без м'яса їй жити легко, каже Іванна, а всі відмовки м'ясоїдів вважає несерйозними.
Я вообще-то всегда была убежденной мясоедкой. Меня, я три года Хотела перейти на вегетарианство, но никак не могла. Я все время думала, что я не смогу без него жить. Я думала, что как я буду без своей любимой курочки, и как я вообще смогу от этого отказаться. Но когда ты просто берешь это и делаешь, твое сознание меняется настолько, что со временем ты можешь смотреть на блюда, приготовленные, аппетитные, ароматные, мясные, но у тебя не вызывает это желание съесть, потому что ты не думаешь о своем удовольствии. Когда я смотрю на мясо, я вижу убитое животное.
Дівчина каже, це міф, що вегетаріанці харчуються самими овочами, зеленню та фруктами. Каже, їх стіл подекуди більш різноманітний, ніж традиційний стіл м'ясоїдів. На замітку кременчужанам рецепт грибних відбивних.
Очень интересный рецепт э, грибов-вешенок, которые очень похожи на отбивные из мяса. Готовятся они в три этапа. Первое. Берешь вешенку, отбиваешь ее как мясо молотком, солишь, перчишь. Второе. Окунаешь ее в кляр, кто как любит, мука, яйцо или мука, яйцо, молоко. И третье. Жаришь на растительном масле, как отбивные. Все, вешенка готова.
Разом з тим, лікарі також упевнені, щодня їсти м'ясо не обов'язково.
Белки это относятся сюда: мясные, рыбные продукты, овощные, молоко, э, фасоль, бобы. Э, Питание должно быть разнообразным. Не обязательно ежедневно именно употреблять мясо. То есть должны продукты содержать белковые вещества. И это будет с этих перечисленных продуктов любой продукт.
А тим часом кременчужани люблять їсти м'яса багато та не завжди можуть.
Часто.
Как часто?
Ну, каждый день. Очень часто.
Да, часто.
Как часто?
Очень часто. Каждый день едим.
Но я не вегетарианка, не то, что не хочется, а финансовое положение не позволяет часто кушать.
Втім, їсти м'ясо чи ні, як часто і з якими переконаннями, кожен має обирати для себе сам. Це те, у чому погоджуються і лікарі, і вегетаріанці, і м'ясоїди.
І далі інформація про погоду, що її надали нам у Полтавському гідрометеоцентрі. Завтра у Кременчуці тепліше, ніж сьогодні. Вночі близько нуля, вдень до п'ятнадцяти тепла. Уже не вітряно, хоч і так само мінливо хмарно. Такою буде погода п'ятниці. Якими ж будуть події, дізнаємося уже завтра і відзвітуємо у Кременчуцьких новинах. Побачимося в ефірі. Щасти!